Морський вовк Джек Лондон читає Людмила Лавренюк, розділ 32. Я прокинувся, пригнічений якимсь таємничим почуттям. Здавалося, наче зникло щось із довкола мене. Але те почуття й пригнічені швидко минули, коли я зрозумів, чого ж бракує, просто затих вітер. Я заснув у стані нервового напруження через оте невпинне завивання вітру. І прокинувся ще напружений, готовий знов почути завивання, а його вже не стало. За кілька місяців то була перша ніч, що я проспав під дахом, і мені хотілося ще порозкошувати під укривалами, невологими від туману й бризок. Я лежав і думав спершу про це чудне враження від несподіваної тиші, а потім про ту приємність, що я відчував, спочиваючи на постелі, зробленій руками мод. Одягшись, я відхилив запону в дверях і почув, як хвилі ще плещуть оберег гамірливо нагадуючи про недавній шторм, день був ясний, сяяло сонце. Я добре виспався і вийшов на двір, сповнений раптової снаги, та бажання надолужити втрачений час, як і годиться мешканцеві острова Зусиль. Однак, ступивши крок, я враз застиг на місці. Не скажу, що я не повірив своїм очам, але те, що я побачив на хвильку, приголомшило мене. Попереду, за яких лишень півсотні футів від мене, форштемнем до берега лежав чорний корпус судна без щогл. Щогли гіки, обсновані вантами та подертими вітрилами, звисали з його борту. Мені хотілося протерти очі, он камбус, що ми самі зробили, а он, де знайомий приступок юта й низенька, мов на яхті рубка. ледь вище планшир, то був привид. Яка примха долі занесла його сюди, саме в цей куточок світу, який химерний збіг обставин, я оглянувся на похмуру, неприступну стіну скель за своєю спиною і мене взяв розпач. Утекти не було надії, шкода й думати. Я згадав про мод, що спала там у хатині, збудованій нашими руками, пригадав, як вона казала, на добраніч Гамфрі, і слова моя дружина, моя подруга промайнули у мене в голові, але тепер усе те лунало похоронним дзвоном. Все попливло у мене перед очима. Може, це тривало одну тільки мить, не знаю. Коли я отямився передо мною, як і раніше, чорнів корпус привида, його розколодий бушпир стирчав над піщаним берегом, а обплутані снастями уламки рангоута терлися і стукали об борт за кожним сплеском хвилі. Щось треба було робити, і то зараз же. То нагло мене вразило, що на сутні помітно ніякого руху. Я подумав, що стомлена нічною боротьбою та суднотрощею команда ще спить. А тоді друга думка сійнула мені в голові ми з Мот ще можемо втекти, що коли взяти шлюпку і завернути за мис, поки на шхуні ніхто не прокинувся. Негайно покличу її, і ми вирушимо. Моя рука вже потяглася до її дверей, щоб постукати, коли нараз я згадав, який малий наш острів, коли ми не зможемо заховатися на ньому. Для нас не лишалося нічого, крім безмежно суворого океану. Я подумав про наші затишні хатинки, наші запаси м'яса, лою, моху й палива, і зрозумів, що вирушити в бурхливий океан на зустріч зимі – це значить загинути. Так вагаючись із піднесеною рукою стояв я біля дверей мот. Утікати було неможливо, зовсім неможливо, і раптом дика думка блиснула у мене в мозку вискочити до мот і вбити її, як вона ще спить. Але потім надійшла краща думка. Вся команда поснула чом би мені не скрастись на борт привида, я ж добре знав, як пройти в каюту до вовка Ларсена і не вбити його сонного. А там далі побачимо. Коли ж вов Ларсен буде мертвий, я матиму час і змогу подумати про інше. Все одно, хоч би що сталося, потім гірше, як є, не буде. Мій ніж висів у мене на поясі, я вернувся до хати по рушницю, впевнився, що її набито, і попрямував до шхуни. На безтруднощів, намокши по пояс, видерся я на борт. Люк до матроського кубрика був відкритий. Я зупинився і прислухався. Нічого не чутно, навіть віддиху сонних матросів. Мені аж подих забило від думки, а що, як команда покинула привид. Я прислухався ще уважніше ніде ані шелесть. Тоді я став обережно спускатися трапом, скрізь було порожньо. Стояв кислий, неприємний дух покинутого житла. Валялася поношена подерта одежа, старі матроські чоботи, діраві церетяні плащі, взагалі всяке дрантя, що назбирується за тривалу подорож. Піднявшись на палубу, я переконався, що команда справді поквапно покинула шхуну. Знову надія ожила в моєму серці, і я спокійніше оглянуся навколо. Я помітив, що шлюпок нема. Мисливському кубрику було те ж саме, що й у матросів. Мисливці, певно, теж похабцем збирали свої речі. Привид покинули всі. Він тепер належить нам двом із мод. Я гадав про суднову комору під кают-кампанією, і мені спало на думку зробити мод сюрприз, роздобути щонебудь смачне на сніданок. Відійшовши після переляку і усвідомивши, що нема вже потреби здійснювати страшне діло, заради якого я сюди прийшов, я ще розрядів і пройнявся завзяттям. Я весело піднімався трапом, переступаючи через два східці зразу, радіючи, сподіваючись, що мут не прокинеться, поки мені готувати той сюрприз. Обходячи камбус, я задоволено подумав, що все чудове кухонне начиння тепер стане нашою власністю. Я збіг на ют і побачив вовка Ларсена. Приголомшений такою несподіванкою, я з розгону ступив ще кілька кроків, перше ніж зміг зупинитись. Він стояв на трапі кают кампанії, було видно тільки його голову й плечі і дивився просто на мене. Спираючись руками на піввідкритий люк, він стояв нерухомо, стояв собі та й годі не спускав з мене очей. Я затремтів, мені замлаїло під серцем. Я схопився однією рукою за край рубки, щоб устояти на ногах. Губи в мене раптом пересохли, і я облизав їх, адже зараз доведеться говорити з ним. Я не відводив від нього очей, і ми обоє мовчали. Щось лиховісне було в його мовчанці і нерухомості. Мій давній страх перед ним вернувся до мене, але вже більший у сто крат. Так ми стояли обоє, втупившись один в одного. Я зрозумів, що треба діяти, проте давня безпорадність знов посіла мене, і я чекав, що зробить він. Так минула добра хвиля, і раптом мені пригадався той випадок, коли я, підійшовши до гриватого котика самця, забув з переляку, що мушу вбити його, і думав тільки про те, як примусити його тікати. Аж тоді я врешті збагнув, що треба не ждати, що робитиме вовк Ларсен, а діяти самому. Я звів обидва курки і націлився на нього. Коли б він ворухнувся, спробував сховатись у люк, я, безперечно, застрелив би його, але він стояв нерухомо, як і перше, вступивши в мене очі, і я дивився йому в обличчя, тремтячими руками наставивши на нього рушницю. Притім я постеріг, що лице його стало якесь худе й виснажене, не мов би якась тяжка тривога змучила його, щоки позападали, чоло взялося зморшками, і очі зробились якісь чудні не тільки своїм виразом, а самим виглядом. Здавалося, що вони застигли, аж перекошені від напруження. Я бачив усе те, і мій мозок працював гарячково, у голові мелькало безліч думок, проте натиснути на курок я не міг. Я опустив рушницю і ступив уперед дорогу рубки, аби перевести дух, розвіяти страшне напруження і водночас трохи наблизитись. Тоді знову підняв рушницю, він був зовсім близько, майже на досяг руки. Надії на порятунок йому не лишилося, я вже наважився убити його, схибити було неможливо, хоч який поганий з мене стрілець, але я нізащо не міг примусити себе натиснути на гачок. Ну? спитав він нетерпляче. Марні були мої зусилля, я не міг навіть слова вимовити. Чого ви не стріляєте? запитався він. Я прокашлявся, бо горло мене захрипло. Гампе, сказав він поволі, ви не можете зробити цього, не те, що ви боїтеся, але ви неспроможні. Ваша умовна мораль дужча за вас. Ви раб тих поглядів, що їх додержуються люди з вашого кола і з ваших книжок. Вам їх утовкли в голову ще з маличку, ще ви й балакати не вміли. Попри все своє. Розумування і усе, чого я вас навчив, ви не годні забити беззбройну і безопірну людину. Я знаю це, хрипким голосом відказав я. І ви знаєте, що мені вбити вас беззбройного так само легко, як сигару викурити, провадив він. Ви знаєте мене і знаєте, чого я вартий, коли підходите до мене з вашою міркою. Ви називали мене змією, тигром, акулою, потворою, калібаном. Але ви просто маріонетка, механічна лялька, що переказує чужі слова. Ви не здатні вбити мене як змію або акулу, бо я маю руки, ноги і тіло більш-менш схоже на ваше. Гай гай, я сподівався більшого від вас гампи. Він виступив з люка нагору і підійшов до мене Опустіть рушницю. Я хочу дещо у вас питати. Я ще не встиг розглянутися тут. Що це за місце? Як стоїть привид? Чому ви такий мокрий? Де мод? пробачте, Міт бруст... міс брустер? Чи, може, вже треба казати місіс Ван Вейден? Я заткував від нього, мало не плачучи, що не можу його застрелити, та все ж не був настільки дурний, аби опустити рушницю. В розпачі я сподівався, що він, може, виявити якийсь ворожий замір, спробує вдарити мене або за горло схопити, бо тільки тоді б я зміг вистрілити в нього. Це острів зусиль, сказав я. Ніколи не чув про такий, відповів він. Так, принаймні, ми його називаємо, додав я. Ми? перепитав він. Хто це ми? Міс Брустер і я. Привід лежить, як ви бачите, самі фарштемним до берега. Тут є котики, сказав він, вони розбудили мене своїм ревом, а то б я й досі спав. Я чув їх ще вночі, як шхуну пригнало сюди. То була перша прикмета, що я підпливаю до навітряного берега. Це саме таке ліжбисько, якого я шукаю вже багато років. Завдяки моєму братові смерті я натрапив на ціле багатство. Це справжній скарб, які координати цього острова. Не маю ані найменшого уявлення, відказав я. Проте ви можете визначити їх точно. Ви не пригадуєте дані ваших останніх обчислень? Він загадково усміхнувся, але не відповів. Ну, а де решта людей? спитав я. Як це трапилося, що ви залишилися самі? Я думав, що він знову не зверне уваги на моє запитання, і здивувався, коли він зараз же відповів. Мій брат спіймав мене через дві доби і не моя, втім, провина. Він узяв мене на абордаж, коли на палубі не було нікого, крім вахтових. Мисливці зрадили мене, він запропонував їм вищу платню. Я сам течу. Усе це відбулося у мене перед очима. Команда, звичайно, все перейшла до нього. Цього слід було сподіватися. Всі майнули через борт, і я залишився один на своєму власному судні. Цього разу гору взяв смерть Ларсен. Проте все це справи сімейні. Але куди ж ділися ваші щогли? Підіть погляньте на ті толепи, сказав він, показуючи туди, де мали бути гротванти. Їх перетято ножем, скрикнув я. Не зовсім, засміявся він. Це було зроблено хитріше, придивіться краще. Я придивився, тарлепи були підрізані якраз настільки, щоб могли держати ванти, але досить було вітрові, як слід шерпнути вітрила, і вони неминуче мали розірватися. Це кок примудрився, знову засміявся він. Я знаю, хоч і не спіймав його на цьому, якоюсь мірою він розквитався зі мною. Ну й молодець Магріч, вигукнув я. Так, те саме і я подумав, коли щогли полетіли за борт, тільки тоді слово молодець застрягло у мене в горлі. А що ж ви робили, коли все це коїлося? спитав я. Все, що від мене залежало, можете бути певні, але за тих обставин це було небагато. Я повернувся ще раз глянути на роботу Томаса Магріча. Мабуть, я сяду погріюся на сонці, мовив позад мене вовк Ларсен. В голосі його бриніла ледь помітна нотка фізичної кволості. Така дивна для мене, що я хутко скинув на нього оком. Він нервово водив рукою по обличчю, наче змахував павудиння, я сторопів. Все це таке не схоже було на вовка Ларсена, того, що я знав. Ну, а як ваша голова? спитав я. Болить часом, як і вперше, відповів він. Здається, і зараз починається. Посидівши трохи, він ліг на палубі, потім перевернувся на бік, підклав одну руку під голову, прикриваючи другою обличчя від сонця. Я стояв і здивовано дивився на нього. У вас добра нагода, Гампе, сказав він. Не розумію, збрехав я, хоч добре зрозумів його. О, що тут незрозумілого, додав він тихо, немов засинаючи. Я в ваших руках, це ж те, з чого ви хотіли. Ні, заперечив я. Мені хотілося б, щоб ви були за кілька тисяч миль звідси. Він тихенько засміявся і нічого більше не сказав. Він не поворухнувся, коли я пройшов повз нього і спустився в кают кампанію. Піднявши ляду на люці, я хвилинку недовірливо дивився вниз, у темряву комори. Я вагався, спускатися чи ні, що як він тільки прикидається. Ще чого доброго попадешся, як щур у пастку. Я потихеньку піднявся трапом і глянув на Ларсена. Він лежав, як і доти. Тоді я знову спустився в кают кампанію, але, перше ніж стрибнути в комору, кинув туди ляду з Принаймні не буде чим закривати пастку. Та все те було зайве. Я набрав мармеладу, галет, м'ясних консервів і такого іншого, скільки міг донести, і знову закрив люк. Вийшовши на палубу, я побачив, що Вовк Ларсен навіть не поворухнувся. Блискуча думка набігла мені. Я склався до його каюти і забрав револьвери. Іншої зброї я ніде не знайшов, хоч ретельно обшукав і решту три каюти. І ще раз спустився до мисливського та матроського кубриків, а на камбузі я забрав усі кухонні ножі. Потім я згадав про великого складного ножа, якого капітан завжди носив при собі. Я підійшов до Ларсена і заговорив до нього спочатку тихо, тоді голосніше. Він не рухався. Тоді я обережно витяг ножа йому з кишені і зітхнув полегшено. Тепер у нього не залишилося ніякої зброї, щоб напасти на мене здалеку, а я тим часом був добре озброєний і міг завжди дати від шкота, коли б він надумався схопити мене своїми страшними горилячими руками. Я наклав у камник і сковороду частину роздобутого припасу і, прихопивши ще яку посудину з буфету кают кампанії, залишив вовка Ларсена на залитій сонцем палубі, а сам зійшов на берег. Мот досі спала, я розклав багаття. Зимової кухні ми ще не збудували. І гарячково почав готувати сніданок. Він був уже майже готовий, коли я почув, що мот підвелася і прибирається. І ось, коли все було готове і кава поналивана, заповнена дверях, прогорнулась і вийшла мот. Так нечесно, замість привітання, сказала вона, ви ж погодилися, що варити буду я. Це я тільки один раз, почав я виправдовуватися, обіцяйте, що більше не будете, засміялася вона, поки, звичайно, вам не набридне моє нехитре варево. Рада, що вона ні разу не глянула на берег. Я так вдало підтримувала веселу розмову, що вона й не помічала, що п'є каву з порцелянової філіжанки, що їсть підсмажену сушену картоплю, намащує мармеладом галети, але довго так тривати не могло. Раптом на обличчі її проступив подив. Вона завважила й порцелянову тарілку, і незвичний сніданок. Окинула все пильним поглядом, тоді глянула на мене і поволі повернула обличчя до берега. Гамфрі, і знову, як і раніше, в очах її заблизили давній невимовний жах. Невже він?» – промовила вона тремтячим голосом, я кивнув головою.